Софієчка, тепер щодо монологу. Ну, знов туди йдеш. Ти приблизно розумієш, куди, да? Тобто потрібна експресивність, потрібно показати твої почуття, твої темперамент показати. Да? Значить, єдине, що зараз у тебе наче однією фарбою йде. Все отаке, що ти то такий, ти, що ти такий. Тобто звинувачення, я тебе не розумію, ти що, ти хочеш, ти. Розумієш, одна фарба. А в неї до нього не одна фарба. Різноманітні. От спробуй взяти на папері, коли роздрукуєш собі цей монолог, і розбити, поставити, в якому абзаці, в якій частині, які почуття. Десь спочатку чекай, я тебе не розумію. Я хочу тебе зрозуміти, але не розумію. Потім друга частина, да, наприклад, ти почуй мене, почуй, я тобі донести, да? Спочатку я хочу розібратися. Тут я розказую про свій біль. Там вже доведена нема де мені не залишається аргументів. Тобто ти стукатися маєш до нього там 2 чи 3 рази з різних боків. Де вмовляти його тихенько, де заплакати, що я, ну так, я до тебе б'юся, ти ні, да, де лагідно, де це можна з посмішкою зробити. Да? Тобто прямо от подивитися, бо зараз все однаково, повністю, от повністю все претензія і все. Десь вона має бути, ця претензія, да? Можливо, не спочатку. А хоче вона поговорити, вона шукає, вона намагається м'якше починає говорити, да? Щоб він зрозумів, чекай, я не розумію тебе. Ну от поясни, да, як, а що дитині ти що, і мене, і дитину хочеш вигнати? І тоді вже йде всплеск, да? І тоді вже йде обурення, да? Там вже може бути і крик навіть піти, да? Що і дитину хочеш вигнати, да? Для себе, про себе я ще можу це вибачити, а до дитини такого ставлення я не можу, бо це єдине. Ти що? Це ти. Це в наше єдине, що взагалі може бути. Тобто оце пошукати шматочки, щоб вони були різні, різні почуття.
Де, на жаль, вона бере, де вона хоче розібратися, де на сльози, де на крик, де на... В кінці взагалі вона кохає його при цьому, не забувай. Кохає. То може дуже розповідь бути, да, якась частинка, да, я ж тебе дуже люблю, я тебе кохаю. Але зрозумій, що ж ти робиш. Так не може бути. Я дійсно в неї дуже тонкі, дуже, да, от, почуття. Тобто, от подивись, розбий на шматочки цей монолог, де який, що про що. От ми зі Славою його монолог так розбивали. Тебе не було. Розбивали на ці шматочки. От і з тобою треба. Поки давай сама спробуй. Якщо буде важко, я щось підправлю. Але поки спробуй сама, розбий. Де так, де так. І воно видно буде. Де ти його вмовляєш, де ти до нього намагаєшся достукатися, де ти на нього кричиш, де ти його вмовляєш, може навіть плачеш, що я більш так не можу, ти розумієш, що я зараз просто вбити можу і тебе, і себе, і дитину вбити, всіх, розумієш? Да? Тобто оці вони мають бути різноманітні. Зараз все однаково. Да? Не просто, не спокійно, да? Темпераментно, але от на одному рівні. А воно має бути отак ми в житті. Да? І так, і так, і так. Діаграма, вона дуже-дуже різна. От. Так що з цим спробуй. Поки так розбити і так це спробувати. Ну, поки підглядай, поки, да. А от байку вже треба на пам'ять, вже на пам'ять. А це підглядай і намагайся, да, от, да, і пошукати. От і дивись, так само, як в байці, от я казав, да, шматочок, стоп, перехід, шматочок, стоп, перехід. Так і у неї. От вона пробивається, пробивається, да? Не працює це, да, цей варіант. Добре, тоді я так буду, тоді я буду вимагати. Не працює. Так, добре, підхід. Слухай, ну, будь ласочка, ну я буду вмовляти. Не проходить, тоді я кричати буду. Да, не проходить. Тоді, да, оці всі шматки, всі ці переходи, щоб вони були видні. І да, там хвилину-дві. Вона шукає, в неї не заготовані ці тексти. Вона не читає з листа, да? Да, ти, я, тобі, як ти міг тоді? Та ні. Я розказую так, Не працює, мовчить. Тоді так починаю те. Знову не так. Та ти чуєш мене чи не чуєш? Я тобі розказую, що ти що, дитину хочеш? Не, не так. Так, бач, оці паузочки, тоді вони вивірені будуть, ці паузи, да? І вони і насичені, коли ти відіграєш. Так, не розуміє, добре, шукаю, шукаю, шукаю. О, придумала. А оце. І тоді сказала, да? От оці переходи. Ну, і Слава, якщо послухає, я написав, щоб він послухав. От. Так само в своєму монолозі теж оці переходи, не раптово в нього це з'являється. Да? От він думає про це. Ой, а раптом і боязко. А як боязко? Чекай, а як туди піду, а не скажуть, що куди там же всіх, а ні, туди не можна, а куди? Оп, перехід, наступний шматочок. А, може сюди? Ні, тут високо такий, що ж я буду, без капелюха не можна. А чого ж не можна? Да? Оці переходи, раз, а чого ж, подумав, а чого ж не можна? Та можна, да? Ага, високий поверх, да, поверх, да. Та слухай, я, мабуть, втечу, да, туди перегляну і тоді. Да, оці теж переходики, щоб не було теж однією фарбою. Все, працюйте, записуйте відео, скидайте, щоб на 30 вже було нам з чим працювати. Давайте, з Богом.